Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці головних футбольних ліг світу, усе швидко та зручно. У цьому відео ми розглянемо результати чотирнадцятого туру іспанської Ла Ліги, оновлену турнірну таблицю, список бомбардирів та розклад наступного туру. Приєднуйтеся! Результати матчів чотирнадцятого туру. Хетафе переміг Вальядолід з рахунком два нуль. Валенсія розгромила Бетіс чотири два. Атлетіко Мадрид здолав Алавес два один. Жирона впевнено обіграла Еспаньол чотири один. Мальорка в гостях перемогла Лас Пальмас три два. Сельта та Барселона зіграли в нічию два два. Осасуна та Вільяреал також поділили очки два два. Севілья перемогла Райо Вальєкано один нуль. Реал Мадрид у гостях обіграв Леганес три нуль. І в завершальному матчі туру Атлетік Більбао здолав Реал Сосьєдад один нуль. Перед тим, як показати оновлену турнірну таблицю, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і увімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Турнірна таблиця після чотирнадцятого туру. Барселона – тридцять чотири очки. Реал Мадрид – тридцять очок. Атлетіко Мадрид – двадцять дев'ять очок. Вільяреал – двадцять п'ять очок. Атлетік Більбао – двадцять три очки. Осасуна – двадцять два очки. Жирона – двадцять одне очко. Мальорка – двадцять одне очко. Бетіс – двадцять очок. Реал Сосьєдад – вісімнадцять очок. Сельта – вісімнадцять очок. Севілья – вісімнадцять очок. Райо Вальєкано – шістнадцять очок. Леганес – чотирнадцять очок. Хетафе – тринадцять очок. Алавес – тринадцять очок. Лас Пальмас – дванадцять очок. Валенсія – десять очок. Еспаньол – десять очок. Вальядолід – дев'ять очок. Лідер бомбардирів. Роберт Левандовський, Барселона, п'ятнадцять голів. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та яка ваша улюблена команда в Ла Лізі. Давайте поглянемо на розклад наступного туру. Поділіться цим відео з другом, який завжди телефонує вам, щоб дізнатися результати матчів за вихідні. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!